Вашою більшістю голосів, 18, здається людей, проголосувало за те, що я не відповідаю цій посаді, і мене не було запрошено, і якось воно так відбулося. І я от сьогодні прийшов, я сподіваюся, що буде міський голова, підготував невеличкий звіт. В минулому засіданні попросили це питання, була пані Вірлич, Це питання внесли на обговорення, але було прийнято так, що. Ми готуємо звернення з цього питання. Андрій готував звернення. Ми запрошуємо міського голову. Всіх запрошуємо і обговорюємо це питання. Буде міський голова, ми його будемо обговорювати. Ну питання, в чому, в чому і за чого це виникло, скажімо так, взагалі? Чому це питання стало? Чому? Ні, Може я тут комусь заважаю в міськраді. Порядок я... день, перше питання, кадрові призначення. Добре, давайте зробимо так. Тоді, якщо є е, прохання да, особисто. діма, значить, давай зробимо в на чому. Опису. Я зараз дам текст, щоб ти ознайомився, хорошо? І ждемо Володимира Васильовича. Ми, Володимир Васильович, при присутності мера, зачитаємо ще раз, щоб всі члени громадської ради почули і надамо всім слово. а потім. Ну, Справа в тому, що о, таким чином ви просто людину заочно судите. Ви там прийдете дискримінацію, розказуєте про якісь дискримінації, а ви мене, ви мене якраз дискримінуєте. Тим, що в Ви вирішується є, це раз. А по-друге, за моєю спиною без мого відома приймаєте якісь рішення на ваш власний розсуд. Тому що я комусь тут не подобаю. Ми, Ми зараз підготували проєкт заяви. Ми чекаємо заяву чи проєкт, тому що в ЗМІ було написано, що ви звернулися до міського голови з вимогою мене звільнити. Ми от зараз надамо текст нашої заяви да? і ми, ми, ми домовилися запросити міського голову передати йому оцю заяву, я отак от, от пояснюю, да? і обговорити присутності вашої і міського голови.